Ради вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма Вікно у Європу. Розповідь про те, що Євросоюз робить для зближення з Україною як Київ діє навзаєм. Чому Україна та є сильніші разом? Ось деякі теми програми. Українські та європейські парламенти синхронно ратифікували угоду про асоціацію. Імплементація триватиме до 2017 року. Перехід на норми природоохоронного законодавства ЄС стане Україні у 40 мільярдів євро. Процес тривалий і, зокрема, потребує змін у поводженні з відходами і енергозаощадження. Підприємницький підхід студента до наукових напрацювань та самого себе як фахівця. Це мета одного з проектів ЄС, що в його рамках тепер розробляють нові дисципліни. Історична і безпрецедентна подія саме так президент Європейського парламенту Мартін Шульц назвав одночасне голосування депутатів Європарламенту та Верховної ради щодо ратифікації угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Подію схвалили й інші високі представники Євросоюзу у заяви заяві Єврокомісії Жозе Моналібарозу та президента Європейської ради Германа Ван Ромпея наголошується, що угода про асоціацію є проектом трансформації України сучасну та процвітаючу європейську. Демократичну державу. За 355 рішення прийнято. Вітаю. Верховній Раді та Європарламенті угоду про асоціацію ратифікували цілковитою більшістю. Однак, злагодженому голосуванню передувала складна дипломатична робота. Тепер, після російської агресії, угода розглядається у контексті переговорного процесу для досягнення миру на українському сході. Київ та Брюссель не змінили у тексті угоди ані слова, але домовилися відтермінувати імплементацію положення про зону вільної торгівлі між Україною та ЄС. Єврокомісар з питань Розширення європейської політики сусідства Штефан Фюле, один із прибічників асоціації, зауважив, причини для такого рішення були вагомі. Росія чітко дала зрозуміти, що тільки на асоціацію ратифікують, Москва застосує подальші економічні обмеження. На додаток до військової загрози ми стоїмо перед загрозою повномасштабної економічної та торговельної війни. Сьогодні 16 сінтября. час 10 часов. Ми починаємо нашу роботу. Показово, що 16 вересня, у день, коли парламенти ЄС та України одночасно ратифікували угоду про асоціацію, українська євроінтеграція та допомога західних країн Києву була ключовим питанням порядку денного російської держдуми. Цими ж днями міністр економічного розвитку Росії Олексій Улюкаєв заявив, російський уряд все ж таки має намір затвердити постанову про запровадження мит для України, а потім відкласти її застосування. Якщо Буде ратифікація відповідно з 1 листопада 2014 року. Угода про асоціацію з усіма позиціями, які у нас викликають занепокоєння, набуде чинності. то рівно симетрично з цієї ж дати ми запровадимо захисні заходи, а саме ті, про які ми попереджали наших колег. Тиск Кремля не в змозі зупинити зближення України з Євросоюзом, вважають єврооптимісти у Києві. Серед них і міністр закордонних справ Павло Клімкін, один із головних прихильників європейського курсу України. Угоду вважає спільним надбанням громадян України та ЄС. Переконаний, ратифікація документа всіма країнами об'єднаної Європи, яка зазвичай триває від одного до трьох років, цього разу відбудеться у стислий термін, оскільки більшість членів ЄС вже висловили свою підтримку Україні в деяких країнах, де має місце двопалатний парламент, процес, звичайно, буде йти не так швидко, але я абсолютно впевнений, що угода запрацює і запрацює дуже скоро. Ми працюємо в кожній країні над тим, щоб це відбулося швидше. І мені, до речі, мої колеги, міністри закордонних справ ЄС, обіцяли, що це відбудеться швидше, ніж звичайна практика. Україна ж найближчими роками працюватиме над реалізацією асоціації з ЄС, утілюватиме задекларовані реформи. Уряд уже затвердив план імплементації угоди до 2017 року. Для розробки плану імплементації ми запросили наших найкращих друзів, які робили такі самі плани з Польщі, з Литви. З нами будуть працювати німецькі експерти. Тому ми працюємо разом з європейським союзом. Це є те, що в принципі є спільною стратегією нашої європейського союзу. Черговим проявом консолідації міжнародного співтовариства стала заява Ради Європи на захист України. Авторитетна міжнародна організація визнала присутність російських військ на українській території і закликала Москву припинити агресію. Європейський парламент вітає ознаки надії на мир в Україні та нещодавно ратифікованого угоду про асоціацію між ЄС та Україною. Водночас європейські депутати висловлюють переживання щодо справжніх намірів Росії. У так званій гібридній війні, яку вона веде на Донбасі, таким є загальний зміст резолюції Європарламенту, що було ухвалена у четвер. Депутати привітали закону України про амністію і надання спеціального статусу спірним територіям Донецької та Луганської, що й було ухвалено Верховною Радою 16 вересня, назвавши ці закони важливим внеском до деескалації ситуації. Угода про асоціацію між ЄС і Україною не може і не буде змінена. Йдеться у тексті. Також парламентарі провітали підписання договору про припинення вогню в мінську, але з Засудили його порушення з боку російських військ і сепаратистів. Скептиш єро парламентарії наполягають на політичному не збройному шляху розв'язання конфлікту, а у випадку покращення ситуації в Україні санкції з проти Російської Федерації можуть бути переглянуті. Парламентарі закликають ЄС сприяти діалогу між Україною та Росією. В Україні презентована національна стратегія зближення законодавством ЄС у галузі охорони довкілля. Документ розробили у рамках з проекту ЄС бюджетної секторальної підтримки. Очікується, що ці заходи коштуватимуть Україні понад 40 мільярдів євро. Найбільші витрати припадуть на заходи у водному секторі, поводження з відходами та охорони довкілля. Стратегія розрахована на 10 років. Україна споживає утричі більше викупного палива у перерахунку на одиницю виробленого ВВП ніж середній показник у ЄС. Такі дані національного екологічного центру. Енергоефективність досі на рівні радянських стандартів, так само зношено устаткування. Від цього страждають і бюджети, і легені українців. Сфера екології вона потерпає від надмірного забруднення промисловістю, яке останніми роками фактично не було обмежено ніяк. Якщо порівняти Необхідність боротьби зміни клімату, то Європейський Союз ставить конкретні цілі зменшення викидів. За шість років викидів має поменшити на 20%. Це вимоги однієї з природоохоронних директив ЄС. Також мають ухвалити зо три десятки екологічних регламентів. Приміром, шість директив стосуються підвищення якості води та управління водними ресурсами. Ці документи визначатимуть кількісні та якісні показники. Має бути економічний розвиток, це соціальний. Як це рішення буде впливати на населення, на різні соціальні питання, на створення робочих місць і так далі. І третій аспект це екологічний. В Україні Такого немає. Стандарти Європейського союзу мають бути досягнуті в повній мірі, зазначають експерти. Зміни чекають на вісім секторів. Наближення українського права Тай, до природоохоронного законодавства ЄС обійдеться у понад 40 мільярдів євро. Ми можемо прийняти за орієнтір цифру 1 тисяча євро на душу населення. Наразі вирахувати. Повну вартість імплементації, повна імплементація. Зараз неважливо. Просто фізично немає, ну не то, що немає таких спеціалістів. Справа в тому, що немає такої інформації, немає таких даних наразі. І імплементація вона розтягнулася повним ім'ятація. Мінімум на 10 років. Первинна робота є нормативно-правове зближення. Це офісна робота. Потім розробка законопроєктів і їхнє ухвалення у Верховній Раді. З технічними експертами готові допомогти європейці у галузі охорони довкілля. Стратегія вже розроблена спільно українськими європейськими фахівцями. Якщо йдеться про імплементацію законодавства, яке відповідає нормам ЄС, то Європейський Союз і надалі надаватиме допомогу Україні в цьому аспекті, пов'язаному із модернізацією законодавства в сенсі транспозиції норм ЄС до власного законодавства. І єС розуміє, що міністерства у цьому напрямку стикатиметься з перешкодами і тисками з боку певного лобі, але така реакція є по всьому світі. Над дорожньою картою реформ працювали три роки. Ці зусилля будуть виправдані наслідки впровадження екологічних стандартів. ЄС відчують як виробники, так і прості українці. У міністерстві сподіваються, що рівень захворюваності знизиться, а тривалість життя збільшиться. Працівники Антимонопольного комітету України, низки міністерств та урядових організацій тепер на лавах слухачів тренінгів, які готують фахівців для програми державної допомоги. Тренінги це частина проєкту ЄС «Гармонізація системи державних закупівель в Україні за стандартами ЄС. Навчальна програма триватиме до кінця жовтня. Закон про державну допомогу в Україні ухвалили в липні, що відповідає зобов'язанням у рамках угоди про асоціацію. Очікується, що встановлення системи регулювання державної допомоги триватиме три роки. Мова йде про суттєву модернізацію, взагалі відносин в сфері економіки між державою і господарюючими суб'єктами ми підписали угоду про асоціацію, і там виникли вже зобов'язання. Ми зацікавлені в європейському ринку, тому е е нам придеться ну, скажімо, або самим вчитися, або вчитися, коли нас до цього змусять. Проблеми державної допомоги це нова проблематика для України ніж для інших країн з перехідною економікою. Тепер, коли прийнято закон про державну допомогу, потрібно підвищити обізнаність працівників державних установ. Тому цей тренінг буде дійсно корисним і для цього проекту, і для усіх наступних. Випускник вищого навчального закладу має не лише володіти знаннями і навичками зі спеціальності, а й вміти самостійно влаштуватися за фахом і креативно підходити до розв'язання завдань. Цим опікуються учасники програми. Темпус відтак, випускнику вишу буде легше знайти роботу, упевнені викладачі. І Для такого виховання тепер готують нові навчальні модулі на перетині класичних дисциплін. Організацію стриження овець традиційна лекція викладачого розповідає, Також, студент замовлю вчилися наші батьки. Потім тепер заняття повинні стати інтерактивними і минулого викладача змінитися на діалог зі студентом. Процес навчання має використовувати можливості технологій та відповідати економічним потребам суспільства, упевнені викладачі одного зі столичних вишів. Тому тут озброїлися інтерактивними дошками, мультимедійними програвачами в арсеналі, кросворди та ігри. Навчання має бути ну не тільки складним, але в якійсь мірі і веселим. Ми живемо в світі, де від'їжджають студенти, скажімо, наші вчитися, і вони мають бути на рівні. Викладач кафедри економіки та педагогіки Віденського університету Герхард Гайслер готовий поділитися і власним досвідом, і австрійськими методиками викладання економічних дисциплін. Головне каже, вдало поєднати теорію і практику. У такий спосіб студент набуває професійних навичок. головне, не скільки випускників організували власний бізнес, а яка кількість студентів працює у фірмах. Як підприємці, тобто самостійно працюють. Якщо ми встигнемо молоді дати освіту і розуміння того, що вони можуть самостійно міркувати, працювати, розв'язати свої проблеми, тоді це і буде позитивним впливом на економіку країни. У ЄС Такий підхід часто називають підприємницьким духом. Виховати його і в українських спудеї воліють вітчизняні викладачі. Утім, для цього доведеться модернізувати навчальні плани. А для технічних спеціальностей взагалі починати з чистого аркуша. Викладач Анатолій Коло демонструє останні видання економічного університету, здебільшого підручники вузькопрофільні. Ми не просто повинні видати диплом, а там роби що вже хочеш. Треба думати, як він знайде своє місце. І нова економіка вона зовсім вже інша. Нові дисципліни з'являться на перетині кількох наук у центрі уваги психологія, соціологія, філософія та економіка. Нові підручники та посібники для університетів і коледжів видаватимуть в рамках програми Темпус. Торік гранти від ЄС отримали вище з Києва, Харкова, Чернігова та Івано-Франківська. У планах тренінги та семінари у Німеччині та Австрії. За три роки новий навчальний модуль з'явиться майже у двох сотнях українських студентів. Ми дамо базові економічні знання. Приміром, це бухгалтерський облік, як створити бізнес-план, як вдало провести маркетинг. Таким чином буде легше започаткувати власну справу. Тому мета нашого проекту це виховання підприємницького духу не лише в університетах, але й в коледжах. І друга мета створити бізнес-інкубатори та консультаційні центри. До проекту долучилися і українські бізнесмени. Віце-президент торгово-промислової палати каже: це вперше, коли звертаються за практичними порадами до бізнесу. Вигоди обопільні. У нас дуже мало розвита підприємницька активність серед молоді. А сьогодні саме це іменно з'єднати… Бізнес і образування Дуже часто у нас розвивалося образування само по собі бізнес сам по собі. То тобто ми готували спеціалістів, які не завжди були вас Втім, без державної підтримки середнього та малого бізнесу ці зусилля освітян будуть неефективними, кажуть експерти. Тому чекають від уряду кроків назустріч. Зелений туризм здатен надати поштовх економічному розвитку. Одещини області, яка має унікальні місцини, які не зазнали антропогенного впливу. Це передовсім біосферні заповідники, місцини з унікальним ландшафтом і колоритом. Розвитком цього напрямку опікується один із проектів ЄС, експерти якого впевнені, що Одещина здатна виборювати статус лідера туристичної галузі. На Одещині є низка унікальних об'єктів, справжніх туристичних магнітів, наприклад, Українська Венеція, містечко Вилкове, яке розташовано в Дельті Дунаю. Окрім цього, область багата і на довгі узбережжя Чорного моря та лиманів. Зелений туризм може стати рушійною силою економіки Одещини. Його розвиватимуть завдяки технічній допомозі. ЄС місцева влада та бізнес впевнені, це збільшить кількість туристів. А Одещина цілком здатна забезпечити якість послуг. Лише минулого року туристична галузь Одещини отримала 152 мільйони гривень інвестицій у розбудову об'єктів для відпочинку. Регіон отримує одну з перших позицій з активного розвитку туризму, зокрема екологічного. Многі люди, вирвавшись із большого города, но они хотят быть на острове. Для этих целей мы сделали островную стоянку, мы её стилизовали под э старинную рыбацкую усадьбу с экспозицией музея под открытым небом, чтобы люди посмотрели, чем живут здесь люди, люди, которые живут на воде. Туда нет ни дорог, там нет ни электроэнергии, ничего. Вилкове унікальне і за ландшафтом, і за колоритом. Очікується, саме такі місцини з часом зможуть конкурувати із класичними європейськими маршрутами. Дія проекту ЄС. Туризм як каталізатор розвитку сільських територій розрахована на два роки. Пріоритетною підтримкою користуватимуться саме українські ініціативи. На проблема като ідентифіцірували що не вистачає робочих місць в сільського сектору. И поэтому это, эта программа да, на 100% но совпадает с, с целями под общей программы. Мы убеждены, что люди на местах в Украине лучше всех знают, какие проблемы есть и как их решить. Інвестиції проєкту ЄС в один туристичний об'єкт можуть сягати 340 тисяч євро, приблизно 90% відсотків кошторису. Решту залучатимуть з місцевих бюджетів та українських джерел. Експерти проєкту вважають, що потужний туристичний потенціал має дунайський біосферний заповідник. Тут створюватимуть кемпінгові майданчики. Міста ці интереснейшие ці в мире. в силу чого унікальний клімат, морський клімат. водится багато ендеміків, животних і птиц, які не водяться больше нигде, даже в округе. В Біляївському районі Одещину у Ніждністровському національному парку також облаштовують кемпінги, майданчики для палаток та активного відпочинку. Завдяки співробітництву місцевої влади та проекту ЄС парк став прибутковим і популярним. Абритіса в тут ліной. Кемпинг или тот -то или иное заведение, которое у нас сегодня здесь работает, функционирует, то вы поймете, что э, места забронированы на 2-3 на на недели вперед. И это говорит о том, что есть спрос, есть э, желание людей провести провести культурно семейный отдых. Мне очень хотелось бы, что через два года э, сюда, в Одессу, приехал ну, какой-то представитель Евросоюза и вам не только поздравил э, тем, что вы разработали... Очень хороший проєкт. Ну, з тим, що ви хорошо реалізували проєкт і достигли всі результати. Очікується, що по завершенню проєкту ЄС туристичні об'єкти, що були ним підтримані, стануть прибутковими, створюючи робочі місця, розвиваючи інфраструктуру і пропонуючи якісні послуги. Фотовиставка про. Просто неба в івано франківську світлини демонструють міські пейзажі, які можна зустріти в країнах ЄС, жителів об'єднаної Європи, їхні звички та традиції повсякденного життя. Організатори прагнули встановити безпосередній контакт із глядачем і вписати світлини в ландшафт українського міста. Фотографії виставки без підписів. Організатори кажуть, це зроблено навмисне, так візуальні образи доводять схожість українських та європейських міст, і також цінностей та звичок їх мешканців. Це зорієнтовано передусім на молодь, в тому числі на школярів. І в такій ігровій формі ми намагаємося розповісти, що таке європа і європейська інтеграція. Наша мета таких заходів це, це працювати все ж таки з молодою, бо мета це до певної міри заряджати чим заряджати енергію. Після огляду світлин Вікторина про історію ЄС за правильні відповіді, призи, фотографії та сувеніри з європейською символікою. Додатковою користю є знання про устрій європейського союзу, кажуть самі учасники. Питання було про уряд Норвегії. Що, так, це, це пейзаж Норвегії, що Норвегія це єдина країна, яка не війшла до Євросоюзу, тому що уряд хотів, але люди не хотіли. Це питання показує, що уряд поважає ну, свій народ і дослухається до нього, що це дійсно демократична держава. Тут таки звучать думки щодо майбутнього України. Воно має бути у Європейському Союзі, кажуть опитані учасники. Я би дуже хотів, щоб Україна була приєднана до Євросоюзу, тому що ми зможемо. Е Багато побачити дуже багато країн нових, дізнатися дуже багато для себе нового та відкрити для себе нові простори, нові країни. Під час революції кричали, що Україна достойна бути в Європі, але по суті, ми є, ми є в Європі, ми і так є європейцями, і більше співпраці, інтеграція з європейським союзом я вважаю, що є набагато краще, тому що в нас спільний дух. Для більшого інформування мешканців Прикарпаття про ЄС представництво євросоюзу планує відкрити в Івано-Франківську центр європейської інформації. В ідеалі це має бути центр, до якого буде мати доступ будь який мешканець Івано-Франківської області. Безкоштовно можна буде отримати будь-яку інформацію, консультативну допомогу. А також брати участь у різних акціях у різних заходах, таких цікавих як зараз, або круглих столах і серйозних якихось дискусіях про європейський союз та наше майбутнє. Заходи зі знайомства з європейською історією та цінностями представництво ЄС планують проводити в кожному місті України. Наступну вуличну фотовиставку відкриють у Миколаєві. Для більшості сучасних людей стілець це буденна річ, що не привертає уваги у повсякденному житті. У Португалії ж успішно діє проєкт із перетворення класичного виготовлення меблів. На захоплюючий творчий процес ініціатива була підтримана ЄС. Основний її зміст полягає у стимулюванні меблярів до творчого змагання та експериментів, що зрештою зробило виробників більш успішними, так само як і галузь в цілому. Виготовлення меблів уже багато століть один із найважливіших видів промисловості у португальському місті Паредес. Тут зосереджено найбільше фабрик у Європі. У Паредесі виготовляють 65% усіх меблів в Україні, а до їх виробництва залучено майже 20 тисяч мешканців. І хоча ця промисловість у Португалії досить поширена, вигляд меблів консервативний та дещо старомодний. Щоб змінити ситуацію, її створили проект Art of Chairs». Організатори проекту вирішили додати різноманіття до асортименту та стимулювати творчість у промисловій галузі. Для цього запросили португальських дизайнерів, які допомогли розробити нові цікаві моделі для меблів та перетворили виготовлення стільців на справжнє мистецтво. Art of Chairs об'єднав майже півсотні невеликих фабрик та 80 дизайнерів. Тут поєднується технологічна майстерність та креативний дизайн. Варда, якнуказ перед знош тим сінько процента на п'ятдесят відсотків населення міста, тобто 35 тисяч мешканців, зайняті у проекті. Тож вони прямо чи опосередковано залежать від цієї індустрії. Тож ми говоримо про сектор зайнятості, дуже важливий для місцевої громади та розвитку інновацій адаптація дизайну, конкурентоспроможність, так само як нова комерційна стратегія, є основою для коротко, середньо та надто довгострокових проектів. Куртуну, повинні бути конкурентоспроможними і, звісно, більш стійкими до кризових умов. За час існування проекту організатори влаштували десятки виставок, семінарів, екскурсій, презентацій та конкурсів для дизайнерів. Залучили навіть знаменитостей, які допомагали розробити дизайн стівців. Меблі продали на аукціоні за більш як 100 тисяч євро. Співпраця з проектом Art of Chairs дає можливості для розвитку і вже існуючим компаніям. Власник одного з таких підприємств зізнається, дизайном меблів займається давно, але вийти на міжнародний рівень зміг лише після участі у Проектізайн Семффуабандера Пара Марканта дизайн завжди був особливістю нашої компанії. Об'єднання з Art of Chairs дозволило нам зміцнити лідерську позицію на національному рівні та розширити зовнішні продажі. Між 2012 та 2013 роками експорт зріс з 18 до 50%. І 2013 літріоскресевпера просмадамент сінькута 50%. до роботи у проєкті залучають і молодих дизайнерів. 28-річна Марія Бруно Не, одна із наймолодших учасниць. Дівчина працює у місцевій фірмі під наглядом досвідченіших колег. Проєкт мав дуже великий вплив на мою кар'єру, адже це був перший раз, коли я напряму співпрацювала з виробництвом протягом проєкту, що тривав 8 місяців. Я працювала на двох фабриках. В цей час спілкувалися з різними людьми, робітниками фабрик техніками. Це було чудово. Це також дало мені можливість створити власний продукт у співпраці з більш досвідченими дизайнерами. Місцева влада залучає до проекту не лише професійних дизайнерів, Art of Chairs налагодив взаємодію між меблевими фабриками та університетами, щоб молоде покоління продовжувало традиції батьків. Це гарний приклад того, як поєднання традицій та креативного підходу до виготовлення меблів дозволяють створювати високоякісні товари. На сьогодні це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що більшість цього медіаматеріалів ви знайдете на сторінках проекту у мережах Фейсбук і Ютуб. До зустрічі за тиждень і нехай вам щастить.